Привіт, я Меттю, і хочу поділитися своїм досвідом співпраці з SEOquick.com.ua. Коли я лише починав вивчати відеомаркетинг, чесно кажучи, відчував себе перевантаженим. Але команда SEOquick все зробила настільки простим. Вони взяли на себе всі етапи: від створення контент-плану до зйомки, монтажу та навіть просування. Було приємно знати, що мені не потрібно самому вирішувати безліч задач результати вражаючі за кілька місяців. Мої відео набрали понад тисячу переглядів, і я помітив, що інтерес та продажі зросли. Це захопливо. Бачити, як ці відео справді змінюють ситуацію. Якщо ви шукаєте команду, яка допоможе з відеомаркетингом і зніме частину навантаження, я без вагань рекомендую CEO Quick. Вони професіонали своєї справи. Результати говорять самі за себе. Дякую, Сеоквіком'юа, за те, що зробили цей процес таким простим і допомогли моєму бізнесу рости.